Вітаю! Мене звати Руслан, мені 22 і я актор. У мене є досвід зйомок в кіно, в серіалах, в повних метрах, в коротких метрах. Ролі, які мені дають грати найчастіше, це ролі синів, синів підлітків, підлітків, проблемних підлітків, <laughs> проблемних підлітків, синів, синів підлітків, проблемних. Коротше, все, що пов'язано з підлітками і синами, я граю добре. Роль моєї мрії, роль, яку я хотів би зіграти, це персонаж, який кардинально змінюється протягом своєї історії. Тобто на початку він може бути позитивним і змінитися на негативного, або навпаки, спочатку він буде негативним і через якісь обставини змінитися на позитивного. Я буду дуже радий взяти участь у ваших проектах і поспівпрацювати. До зустрічі!